Поліцейські затримали п'ятдесятирічного жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві товариша. Зараз чоловік знаходиться під вартою. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наприкінці серпня на спецлінію сто два від медиків надійшло повідомлення про те, що в кареті швидкої допомоги помер сорокатрьохрічний житель одного з сіл Маразліївської територіальної громади, якого сусіди виявили в непритомному стані біля його домоволодіння. Слідчі внесли відомості про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань та направили тіло чоловіка на судово-медичну експертизу, за висновком якої причиною смерті стали чисельні переломи черепа і набряк мозку. В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що побив потерпілого п'ятдесятирічний односелець у день вбивства останнє під час комендантської години, за яку законодавством досі не передбачена відповідальність, приходив до товариша в гості. Чоловіки вживали спиртні напої і посварилися. В ході словесної перепалки, яка точилася в оселі, а потім на вулиці, гість побив господаря руками та ногами, після чого пішов додому. Поліцейські провели обшук за місцем мешкання фігуранта, де вилучили одяг зі слідами крові та інші речі, які скерували на експертизу разом з речовими доказами, вилученими з місця злочину, в ході першочергових слідчих дій. Чоловік зізнався, що побив односельця, нарікаючи на алкоголь, який став причиною сварки. Слідчі поліції затримали правопорушника в процесуальному порядку та за наявності достатньої кількості зібраних доказів. Під процесуальним керівництвом повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Це правопорушення кваліфікується за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років.